Ну а сьогодні ми з вами, друзі, на ринку Шувар. Подивимося ціни, порівняємо з іншими ринками. Підписуйтесь на канал. Е, у нас вже були огляди ринок Краківський, Балатон, Збойщанський. І сьогодні ми на Шуварі. Погнали, ребята. Великий ринок. Нагадаю, що це є оптовий найбільший ринок у Львові. І сьогодні у нас огляд по ньому. Заходимо в залу. Так, ну почнемо з м'яса. Так, у вас шинка триста двадцять. Тут таке світло червоне, щоб м'ясо було червоне. Шинка яловичина. Філе курина двісті десять. Стегно сто сорок. Ніжка сто одинадцять. Хто не бачить, бо ну, зробили ж, знаєте, комерційний хід. Зробили спеціально світло, щоб воно було червоним, щоб м'ясо завжди було свіжим. І щоб ми його купували і були задоволені. Лопатка двісті п'ять, говядина двісті шістдесят, стейк двісті шістдесят, шинка двісті п'ятнадцять. О. Так, зробив камеру трошки світлішою, щоб було видно. Е, гомілка сто два, печінка сто п'ятнадцять, супові набори, стегно сто сорок, хтось впав, якийсь повар двісті десять філе, ніжка, крило вісімдесят вісім.
А теляча була ти чула, що не було?
Е, а це печінка з, з кого? Яловичина, поняв. Добре. сто двадцять це все яловичина. Сама яловичина триста двадцять. Язик яловичий триста двадцять. Цей триста сорок.
Є?
Сало сто сімдесят п'ять. Е, так, що це таке, я не знаю. Шинка двісті п'ять. Тут трохи гул такий стоїть.
А, зараз буде.
Всі продають, всі кричать. От. Так. Така черга за чимось. А ну що у нас тут? Фарш курячий сто шістдесят п'ять. Е, фарш, не знаю. А, це свиний сто п'ятдесят п'ять. Стегно індика двісті двадцять. Печінка індика сто десять. Шия. Шия індика, я так зрозумів, п'ятдесят п'ять. Оце на супчик саме оно. сто сімдесят п'ять такі ноги. сімдесят чотири суповий набір. І сто десять такі великі шияки індичі. Шпондер сто шістдесят, шия двісті сімдесят п'ять. Е, Поля... Полядвиця, якась полядвиця, ну, вирізка двісті п'ятдесят. Рулька сто десять. Ну, м'яса багато, друзі. І прохолодно. Тут досить класно, прохолодно. Чи кондиціонери працюють? Ребра двісті п'ятнадцять. Вирізка двісті вісімдесят. Знаєте, на що ще звертайте увагу? Як продавці беруть м'ясо, чи в рукавичках оцих целофанових чи резинових, чи просто голими руками, а потім е, гроші беруть цими руками, воно все виходить. Так, стейк двісті п'ятдесят вісім, стейк рібай сімсот дев'яносто п'ять. Запаяний, соп. Рібай, не грибай, сімсот дев'яносто п'ять. Ну, в рукавичках, всі в рукавичках. Молодці. Ну, це великий ринок, тут камери тут за цим наглядають. А на маленьких ринках беруть просто руками отак от, хоп-хоп-хоп. Поквецили, поквецили, потім беруть гроші, дають вам здачу. Да, тут м'ясо вибір великий. А що це таке? Ло?
Лопатка.
Лопатка сто дев'яносто два. Шинка двісті десять. Молода яловичина, яка гарна.
Дуже гарна, так.
триста п'ятдесят. Печінка яловича, да?
Так. Свина сорок п'ять, яловича сто тридцять п'ять.
А, це свина.
Так.
сорок п'ять, а теляча сто тридцять п'ять. Бачите, яка різниця? Вона, оця дуже корисна. Всі в рукавичках. В рукавичках. Контроль. Отакі ребрышки класні. Знаєте, як в цьому? В ребернях. Свині ребрышки в солодкому соусі. Да під наливочку якусь. Ммм. Філе сто сорок п'ять. А є ребра вже запацовані, бачите, двісті двадцять п'ять. Ви собі купили, хоп-хоп, і шашличок ведерце взяли і на природу. двісті гривень запацований. Вибачаю за якість, друзі, но тут таке світло. О, отут же біле. Отут же все по-чесному. Чи ні? Вони ще всі в червоних е, цих. Е, в червоних халатах. Червоне світло, червоне м'ясо, все червоне. І воно свіжесеньке виходить. Шинка двісті десять. Фарш сто дев'яносто. Шия двісті сімдесят п'ять. Я вам буду говорити ціни, бо не видно, ну погано видно, бо все червоне. І вони всі червоні. І волоси в них червоні, прическа вся червона. І цей дядька навіть в спортивному костюмі теж червоний. Так, стег, стегно. Куріне сто сорок. Отакі ніжки по сто. Телятина.
По чотириста гривень отака. Чи це лопатка, чи це, мабуть, лопатка. Клас. Оце саме круте м'ясо для діточок, ну і для нас всіх. Реберця свинячі, нагадую ще раз, двісті десять. Лопатка сто дев'яносто. Ну такі, ну свіженьке, все свіженьке м'ясо. Шия двісті сімдесят. Оце без рукавичок, бачите? Оце без рукавичок. Гроші бере. Так, кури по сто дванадцять.
Дай я копійку той момент.
Шия куріна п'ятдесят п'ять. Гомілки сто два. Філе двісті десять.
Скільки я маю дати копійкам?
Так, добре. Рукавичок немає. А м'ясо як накладає? А, ні, все вділо. Все. Видихаємо, ребята, все добре. Молодець. Тітка молодець. А дядько? А дядько без рукавиць. Черга стоїть. А цей дядько гігієну е, соблюдає наполовину. В одній руці є рукавиця, в другій немає. І дивіться, несе просто так. І приходьте сюди, люди, купуйте оце м'ясо. Бачите? Бачите? Хоп-хоп-хоп, накидав, потім взяв тачку, потім взяв лопату, за ручки дверей. Ось вам факт. Це все чітко, бачите? Ну, цей молодець. Все, молодець. А грузчики безтолкові. Бачите, які великі камери і які туші там зберігаються. Все свіженьке, свинюка, все класно. Приходьте, беріть, дуже свіже м'ясо. Ну, дійсно, поки, знаєте, з села хтось буде везти, воно колять, як правило, ввечері, десь воно в сінях лежить, а тут все морозильна камера. Так що не сумнівайтесь. Просто дивіться, як вони його беруть. В рукави, в рукавицях чи беруть е- голими руками. Які кролики. А по чому кролики? двісті п'ятдесят кілограм. Так, якщо приїхати, затаритись, да, там, на тиждень, може на два, м'ясо в морозилку покидати, телятинки купити, е, ну, свіжої, все, звісно, тут все дивіться, яке м'ясо розовеньке, красиве все. Сало тут класне. Сало взагалі з м'ясом пророше. М-м.
Черешні сто шістдесят п'ять, але це такі великі, я таких ще великих не бачив. Ну реально, як, майже як сливи. Бульба тридцять, полуниця сто шістдесят п'ять, теж велика, як красива така, як з картинки. Так, далі. Клубничка по чому ваша?
сто сімдесят п'ять за кілограм.
сто сімдесят п'ять кілограм. Добре.
Маємо дуже смачну черешню філії.
По чому вона?
Дивіться, яка файна черешня.
Отаку маємо сто сімдесят п'ять і маємо по сто п'ятдесят.
Дуже смачна черешня, дуже.
Угу.
Скільки вам дати?
Тепер то є молдавська Чернівці.
п'ятдесят п'ять бурячок.
Угу. Ідемо далі. Так, така сто п'ятдесят. Тоже крупна. Угу. Треба для підписчиків все попробувати, бо я ж не можу вам рекомендувати. Поки сам не попробую. Смачна. Цибуля це солодка у вас чи звичайна цибуля?
Це є Голландія солодка.
Солодка голландська, да? Добре. Так, качани по сорок п'ять, да?
Так. То ракель.
М?
То сорт ракель.
Який сорт?
Ракель.
Сорт ратель. Сорт ратель. Буду йти пару качанов візьму додому. Оця сто п'ятдесят. І ця, мабуть, сто п'ятдесят. Крупна. М? Оця смачна. Її цю треба пробувати. Огірки по сорок п'ять, да?
Угу. Свіжий.
Свіжі, да. Добре. Цвітна капуста почем?
По п'ятдесят.
п'ятдесят. А ця капусточка?
По тридцять.
По тридцять, добре. Так, і кабачки скажіть мені. Кабачки сорок. Величезний ринок. Ось там, де ми були з вами вперше. Е, м'ясний відділ. Потім ідуть оці павільйони, риба, морепродукти. Потім, ну, просто палатки йдуть, е, з машин продають багато що. От. І отут у нас павільйони криті вже овочі та фрукти, зелень, гриби, соління, овочі та фрукти два. І там величезний оцей все павільйон овочі і фрукти. Ідемо бистренько, за пару минут. Ви зразу уважно дивіться, друзі, порівнюйте в себе, ну, у вас біля дома ринок, які ціни, в магазині які ціни, бо це ж таке, я би не сказав, що тут занадто дешево. Ну, він не такий дешевий, як великий. О, отут вже все, що хочеш. Ананаси, персики, апельсини.
Огурчики запаяні. Це в кого є магазини, оце в городі, да? В місті у Львові, в кого є магазини, оце просто приїжджають, приїжджають сюди, купують, накидують вам процентів тридцять, і ви, і ви йдете, купляєте тут. Не можу. Вам. Мені треба вам. По чому ці? сто п'ять. сто п'ять. Апельсинчики по чому у вас? шістдесят п'ять. А пам'ятаєте, по чому е, ці апельсини в магазині? По-перше, зараз не сезон, їх немає. А по-друге, вони там, ну, десь під е, десь вісімдесят гривень. Смачна оця ананасова. Бачите, скільки зелені. Ви думаєте, Сільпо або А Т Б де бере? Ашани. Купив цей пакет, приїхав, накинув сто відсотків і продаєш. Бо лень же сюди їхати. Ближче до Сільпо прийти, да? А потім переплачу. А що так все дорого? Бо лень. Бачите, якими тюками все продається. Оці сто десять. Оці, вони тверді, правда, ну. А виноград по чому? Виноград сто сімдесят. В магазині двісті п'ятдесят. Тут можеш собі пробувати скільки хочеш. Тут ніхто тобі нічого не скаже. Це опт. Ти його пробуєш оптом. Ну, не дві штучки, а взяв гроздь там чи багато взяв. Бачите, все і повіз до себе в кіоск. Короче, цей виноградик смачний. По чому перець? сто гривень перець. І це ж все коробки везуть фурами з-за кордону. Представляєте, по чому вони вже їх там купляють? Якщо тут рахується це дешево. Оце нектаринка по чому? сто двадцять п'ять. Спробую для вас, мої підписники. Маю все перепробувати раді вас. Чому дині? сімдесят п'ять? сімдесят п'ять деньги. Кайф. Ну, непогана нектаринка, хороша. Ось такий величезний ринок. Це тільки один маленький павільйон. Коли ви на ринку бачите якусь бабусю з таким ведром, і вона говорить, що вони домашні, Поняли, да? Вони звідси. Які красиво упаковані. Ну дивіться, ну красота, дивіться, червоні, зелені. Капусточку навіть вони продають. Говорять, да, домашня, домашня капуста, домашня. Бурячок по чому? Домашній беріть, беріть, беріть. Морква беріть домашня, все домашнє. Все тут продається. По чому перець у вас такий?
Літрові сто гривень.
Літровий сто гривень.
Літрові п'ятдесят.
На любий калібр, бачите? Оця капусточка скільки тут літрів?
три кілограми.
три кілограма, по чому вона?
двісті шістдесят гривень.
двісті шістдесят. Оця з огірками. Вона дуже смачна.
Дуже смачно, вона смачніша, ніж та.
І скажіть мені по капусточці, оця капуста по чому?
триста вісімдесят гривень п'ять кілограм.
п'ять кілограм, триста вісімдесят гривень. Малосольні огурчики по чому? двісті сімдесят. Так, і солені? Теж двісті сімдесят. Що хоче? Домашні, домашні, беріть, беріть домашні. Угу. Домашні. Акція. Ананас сто двадцять. Непоганий. Поїхав. Поїхав, позвонили, поїхав. Цікаво, по чому кавун. Скрізь по шістдесят. На всіх ринках. По чому кавун?
сорок і сорок п'ять.
О? сорок. І оці великі.
То Туреччина,
Великі по сорок п'ять. Оце Туреччина, да? А ті по чому? Е,
то Греція.
Греція сорок сорок п'ять. Пам'ятаєте, да? Що я вам казав? Персики, дивіться. М-м-м. Мабуть, мабуть, купуєш тут місце, да? Йдемо на вулицю. У другий. Купуєш тут місце, тобі привозять. Ще це я маю, маю попробувати, друзі. По чому ці, е, ці? По чому ці?
Зараз вам скажу, я не знаю.
Не знаю.
Там щось тебе питає.
Поки не знаю, ми покуш-, скуштуємо, да, оцю ще? Ммм. Ммм. Солодкий трындець. Друзі, оце огонь. Оце класний сорт. Побачите в магазині, купуйте. Я то все не буду брати, я сюди ще черешні хочу і полуниці набрати. Так, ну я його спробував, реально крутий. Ще оті персики хочу попробувати. М? Ого! Ну так. На вигляд тверді.
А вам скільки потрібно?
По десять кілограм в ящику.
Ну, в середньому десь біля десяти. Таня, а
Ну, не можу я вам рекомендувати. Оп, стоп, червіва. А ну, якусь красивеньку таку. Ні. Ні. сто тридцять, да? Дякую. Угу. Оцю візьму. О, це класно буде.
Персики, це Одеса.
Стоп, і тут якась. Це Іспанія, Іспанія. О, це. Це чистенький, класний. Смачний. Друзі, будете сюди йти? Дома не снідайте. Ну, ви можете мені щось писати, не писати. Ну, попробувати треба все. Ну, тут купують оптом. Ящиками. В одному ящику десять кілограм. І що ви, не візьмете персик, не попробуєте? Вони самі кажуть, бери, пробуй. От коли будуть казати вам, купуй мішок чеснока, і будуть говорити, бери, пробуй цілу головку при мені. Ну, тут би я вже не став ризикувати. Оці смачні, іспанські. Ну що, йдемо десь? Йдемо далі. Ну, може і дешевше. Ну, оптом, понятно. Вони тобі не продадуть два кілограми. У них ящик оцих персиків десять кілограм сто тридцять. Ну, ось і рахуйте, йдемо, зайдемо ще туди. Арбузи по сорок гривень. Дивіться, і це все фури. Вони приїжджають, грузчики вивантажуються. Бачите? Турція, Іспанія, Голландія. Треба нам підніматися з колін уже. Треба, щоб ми їм возили трохи. Що скажете? А? Ну, повезли. Дивіться, які красавці, які великі. Гарбузяки. Ось сюди їх вигружають. Вигружають. Везуть в магазин. А ви їх купляєте в два рази дорого. Ну а що? Бізнес, бізнес. Я не можу його доїсти вже. Це вже чисто овочевий. Брокколі по чому тут? По сорок. А цвітна капуста кольорова по двадцять. Ви трохи запам'ятовуєте ціни чи ні? Чи оце потім будете мені знову писати? По чому бульба?
сімнадцять п'ятнадцять. Круто, да? А сто метрів трошки туди по тридцять гривень. Оце тут, оце сільський. А, дивіться, качани були по сорок п'ять. Ну да, тут по десять такі. Негарні. А де гарні?
Не є. Гарне вже продали.
Гарні продали, да? По чому були?
тридцять.
тридцять, а там по сорок п'ять. Добре. Вони вже продали. Поки ми ходили, персики пробували. Чесник по чому? По сорок. І помідорчики по чому? Красиві.
На гурт сімдесят вісім.
Так. сімдесят вісім. А в роздріб?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. сімдесят вісім гурт, вісімдесят п'ять роздріб. Ага.
Юра, будь здоровий.
Сидить, сидить. Чого сидить, я не знаю. Так, цікаво. Кабачки по чому ці?
Так, акурат, двадцять п'ять.
По чому? двадцять п'ять кабачок, отак. І цей огірок по чому?
Морква п'ятдесят п'ять, огірок вісімдесят, огірок тридцять п'ять.
Огірок тридцять п'ять. Оце, мабуть, бусиками приїжджають, ночують, продають, на наступний день знову продають. І це постійно. Так, кукуруза бачу по тридцять п'ять. Штука. Штука написала. Ну, така, н- нормальна. Бачите, жінки, який букет купив. Суп. Що то за квіти, не знаю. Ось тут свіженька кукурузка бачу. По чому кукуруза тут? Ні, е, ну, в роздріб. Так. тридцять гривень. Оце бус просто забитий коробками. Якщо хочете когось піхнути, якогось нелегала провести, відтягуєте ці коробки, запхаєте, і митник сто відсотків їх витягувати не буде. Так, ну ви знаєте, йду я візьму, мабуть, ту черешню і кукурудзу. Вона хоч дорога, але вона красива. Да? Так, я не пам'ятаю, що я де в кого пробував. Скрізь пробував. А де мені сподобалось?
Петрушки не було.
Ні, тут я не пробував. Отут, по-моєму, пробував.
Що?
Оця по чому?
сто вісімдесят. Є дешевша у мене.
сто вісімдесят.
Та, та добра.
Угу. Угу. Оця хороша сто п'ятдесят. Це вон, і та, і та, да?
То та сама, та я й насипаю, мені без різниці, все одно я її сюди висипаю.
Угу.
Скільки вам?
Скільки? Дайте кілограмів? чотири-п'ять, наверное. Беремо п'ять кілограмів. А оця кукурузка по чому у вас?
сорок п'ять ракелька, я вам кожну відкрию. Свіжа, гарна.
Угу, угу.
Гарні зернышки.
Ну, що пару качанов.
Солодка то цукрівочка.
Пару качанов ще візьму. Так, ну а качанів дайте мені штук вісім.
Я вам кожну відкрию. Гарні, насправді гарні качани.
Ага, ні, вже не відкривайте.
Ну, ну.
Давайте штучок вісім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ві- вісім.
І я вам розкажу, як вони на смак. Я думаю, що кукурузу ми вісім.
Десять не хочете?
Ну, давайте ще два.
Дев'ять, десять.
десять. Все. дев'ять чи десять?
Плюс чотириста п'ятдесят.
десять. Пам'ятаєте цей мем? Ну що, друзі, взяв я черешню, кукурузу. Іду дегустувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається. Пишіть, куди далі йдемо. Куди йдемо далі. Всім гарного дня.